Далі трошки страшних цифр, тому що щороку по всьому світу реєструється понад 20 мільйонів нових випадків захворюваності на рак, і майже половина з них летальні в Україні. Ця статистика теж на жаль жахлива у 2022-му Понад 106 тисяч жінок було діагностовано захворювання на рак. А у 2023-му це число вже перевищило 110 тисяч людей. Ну і власне всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує зростання захворюваності. І Так, за даними міжнародного агентства з дослідження раку, в 2050 році це не так далеко від нас. Очікується понад 35 мільйонів нових випадків захворюваності на рак, що на 77% більше ніж цьогоріч. Так, от чи можна попередити онкологію в нашій студії лікар-момолог Лілія Зеленкевич? Доброго раночку вам. Добрий ранок. А, дивіться, рак молочної залози в принцип принципі. Ми якось звикли асоціювати цю хворобу більше з жінками. Чи можуть mm. чоловіки хворіти на рак молочної залози? Ну, На жаль, чоловіки, як і жінки, теж хворіють раком молочної залози, але рідше, чим жінки, uh -huh. і вони теж проходять такі ж обстеження у ЗД грудних залоз, мамографію і при виявленні пухлини робиться трепан біопсіотворення для постановки Ого. Uh -huh. Так, а які взагалі ознаки? Ну на що uh -huh. Жінка зрозуміла, мені здається, боже швидше звернути увагу. Чоловік як може це помітити, що є якісь проблеми? Да, ознаки такі, ж як і у жінок. По-перше, це чоловік може виявити якусь пухлину в грудних uh -huh. залозах. Вона. а-а-а Може бути бугриста, спаяна з прилеглими тканинами, втягнута шкіра над пухлиною. Частіше всього безболісна. Іноді буває втягнутість соска та кров'яності виділення сосків. А вона ще й безболісна? Так, так. чоловіки зазвичай йдуть до лікаря вже коли дуже болить. Коли дуже Боли. болить, да слухайте. Ну найчастіша проблема онкології це те, що Безсимптомно проходить хвороба, і ми чули страшну статистику, що прогресувати ця хвороба може за рік. Два на яких стадіях зазвичай звертаються до лікаря? Буває по різному, але на щастя, на жа... на зараз жінки звертаються з більш ранніми стадіями раку. Можливо, це пов'язано з більшою обізнаністю жінок. Вони... Так. Да. Вони проходять частіше на профілактичні огляди в угу. моїй практиці на прийомі більше все ж таки жінок, які прийшли на профілактик. Огляд. Тому ми виявляємо рак на більш ранніх стадіях і ми можемо повністю допомогти таким жінкам. Тобто, якщо чоловік у нього безсимптомно, він піклується про своє здоров'я, це значить, що потрібно приходити на чекапи, на профілактичні, і це потрібно робити з якого віку? В принципі, з 18 років жінки повинні спостерігати молочні залози. А uh -huh. якщо є якісь скарги, і раніше, навіть підлітковому віці, треба звертатися до дитячого гінеколога, якщо дитина виявила якусь пухлину або якісь є скарги. Ну, uh -huh. ми це чоловіки, чоловіки після 25 років. Якщо відсутні якісь скарги раз так. на рік проходить чи для того, щоб як і всі, всі. цю так, хворобу. Так, так ми так. зараз говоримо про те, що захворюваність зростає, але разом з тим і зменшується вік. Чому так би мовити, рак помолодшов? Да Мої наймолодші пацієнті 24 роки. Ого так Капі. багато різних факторів. Я вважаю, що найчастіше зараз це пов'язано зі стресовим фактором, угу. тому що ми вживу такі непрості часи, так. і це дуже впливає на гормональний наш. Не то, звісно, хотіла вас питати, як упередити захворювання на онкологію, але тут поза як ви сказали, що це стреси. Це окрім того, що не нервувати, пробувати вгамувати так би мовити, емоційний свій стан, Що ще як можна упередити захворювання? Да. ну це спосіб життя? Надо вести здоровий спосіб життя, це харчування правильно, тому що ми розуміємо, що гормони у нас складаються з того, що ми їмо. Mm -hmm. Да і звісно ж контролювати гінекологічні проблеми, ендокринні проблеми, тому що це напряму впливає на наш організм і на наші молочні залози, рахуючи, що груди це орган гормонозалежний. Ви сказали про здорове харчування. Які продукти можливо ви порадите mm -hmm. їсти для того, щоб ну упередити чи можливо відтягнути? Ну, бажано ті продукти, які гарно впливають на печінку, тому що розщіплення гормонів uh -huh. у нас в печінці відбувається. Uh -huh. І е якщо вона буде страждати, то і будуть дезгормональні збої. Тому е намагаємося більше здорового харчування, такого як фрукти, овочі, м'ясо, поменше жареного, жирного, алкоголь в першу чергу, ну і паління. Uh -huh. А які сьогодні найпоширеніші види раку серед чоловіків mm -hmm. і серед жінок? Да. серед жінок частіше всього вони хворіють на рак молочної залози, це рак тіла матки, рак ободкової кишки, шийки матки mm -hmm. і так, і реєчників. У чоловіків більш розповсюджені це рак легенів, рак простати, рак шкіри і колоректальний рак. Mm -hmm. Mm -hmm. Часу більше yeah, така схожного разу за в мене якось mm -hmm. так скажіть, якісь державні програми для лікування, тобто яку? це дороговартісне дороговартість не дуже зазвичай лікування mm -hmm. раку. Скільки допомагає держава от куди звертатися mm -hmm. загалом, якщо діагностували mm -hmm. да. зараз? Багато і частих установ вони заключають договір з Національною службою здоров'я України. Mm -hmm. І якщо у них є цей договір, то пацієнт може отримувати безкоштовні ліки при наявності їх в цій установі. Нові uh -huh. тому зараз багато таких програм, і наші жінки можуть цим користатися. Слухайте, дуже вам дякую. Я б хотів, ще звернутися до кожного, хто нас бачить. Ніколи не зволікайте. Якщо десь щось відчуваєте, не тягніть до останнього, тому що бачите, як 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 ви сказали, що не завжди сильний біль. Це вже якраз прецедент для того, щоб піти звернутися до лікаря. Деколи треба раніше ніж болить. Ну і плюс ми тут згадували, що ми шини на машину міняємо кожні півроку. Не так. забуваємо та а, а раз на раз рік, на рік, рік дійти на чекап, багато хто забуває. Відходьте від, не від забуває. практики, те, це що точно. ми коли. Заболіло, ми звертаємось до лікаря. Ходіть так. на чекапи, профілактично. Це дуже важливо, і це справді може упередити або принаймні на ранніх стадіях виявити цю Звісно, Раз на рік обов'язково ще дуже важливий самоогляд. Жінки uh -huh. раз на місяць після менструації повинні робити самоогляд, тому що дуже часто пухлини виявляють самі жінки або їх чоловіки, uh -huh. і вони вже приходять з якоїсь пухли. Ви знаєте, щоб звернути увагу українців зараз без сміху, треба говорити про те, що так вам буде дешевше. Ніж угу. потім лікуватися, босно від чого. Дякую вам ще раз. Дякую. Я хочу Дякую. нагадати, що з нами була лікар-момолог Лілія Зеленкевич.